The crowd just amazing. Like the fans, the support system they all give us, like through the ups and downs. It feels good to be back. The atmosphere here is great, lively. Even when we have long stretches of bad possessions, the fans still cheer us on. So it feels pretty good to be back.
Род, а як тобі було? Я просто зараз на українському наговорю.
Ну, ви будете, то може просто ближче до мікрофону.
Да. Да. Род, як тобі повернутися у Рівне, нарешті повернутися в цей рівненський зал, як атмосфера сьогодні? Атмосфера чудова. Я дуже люблю фанів рівненських. Вони створюють дійсно ну, незабуваємо атмосферу в залі. Вони несуть нас, навіть коли ми там маємо не дуже гарні атаки або володіння. Вони все рівно підтримують нас, і ми тримаємося в бою. Дуже, дуже гарно повернутися в Рівне знов. Як ти оціниш сьогоднішню перемогу, який настрій команди перед завтрашньою грою з Кривбасом? How would you grade this dub today? And what's the expectations about tomorrow games?
The expectation for us is pretty high. Like, no days off, continue to work. This game right here was only just a taste of how good our team really can be. Just moving the ball, sharing the ball. I think tomorrow we'll be playing a lot better though. This is definitely not one of our greatest games, one of our best games, but like I said, the crowd kind of pulled us together right here, and they kind of kept us going and in it right now. But tomorrow we expect to win tomorrow too as well.
Ми хочу відмітити, що ми лише зараз відчуваємо смак перемоги цієї нашої нової команди. Після того, як я сюди повернувся, ми награємось. Ми працювали без вихідних, проробили великий обсяг роботи, готувались до цих ігор дуже ретельно. Тому на завтра у нас максимальний настрой, ми маємо намір продовжувати йти на максимум.
I would also like to say
Ну, і фани нас, як завжди, тут підтримують, ще раз скажу, відмічу цей момент.
that team, the team we just played, they played extremely hard, and they definitely made us work for the win. So shout out to them as well for playing as hard as they can, and they basically made us play even harder and play better. So shout out to that team.
Хочеться також додати, що Ніко-Баскет сьогодні також грала доволі непогано, агресивно, тому відмічу їх також. От, тому вони нам нав'язали цей баскетбол, ми не стушувались та продовжили грати свою гру. Все, дякую.
Thank you, Rod.
Дякую.
Добрий вечір. Перше, хочу подякувати нашим захисникам, захисницям за те, що дають нам змогу грати в чудову гру, яку ми дуже любимо. Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри. І важкі були тренування, важкі два мікроцикла були, але я вдячний хлопцям за те, що витримали, вистояли, психологічно вистояли, фізично. І притримались сьогодні принципів на відсотків 70 притримались те, що ми відпрацьовували. Ігра не може складатися ідеально. Ігра баскетбол – це ігра помилок. І в цілому ми виконали свою задачу. Дуже хотіли реабілітуватись після поразки в Миколаєві. І також остання гра з Дніпром, яка була. Хочу подякувати нашим вболівальникам. Дуже шумно, як завжди. Наш шостий гравець завжди нам допомагає. Хотів би сказати ще, що є проблеми на боксаутах. Скільки наголошувалось, працюємо над цим. І все рівно є моменти, які хотілося б покращити це ще, щоб більше грали з характером. Оце хотів би сказати.
Чи задоволені ви тим, як входить в гру Род Браун?
Ну, ми віримо в те, що він буде додавати. І після баблу з Києва приїхали, багато роботи було тренерської, трішки змінили його позиції на корті. І я впевнений, що він буде додавати. І те, що сьогодні, в першій половині він ну, зіграв не дуже добре, скажімо так. А в другій половині те, що ми тренували за цей короткий час, да, небагато ще часу, він потрішки акліматизовується, в ігровому плані я маю на увазі. І те, що від нього потрібно, він почав це виконувати. Ігра в лоу-пості, кати, передачі, ну, тобто те, що потрібно. І агресивна ігра. Те, що він робив того року, і думаю, він розуміє його задачі. І, да, я думаю, він розуміє свої задачі, які від нього тренерський склад вимагає.
Повертає.
І буде додавати.
Доброго вечора. Хочу привітати команду Рівне з перемогою, подякувати вболівальникам за гарну атмосферу в залі.
Як тобі було грати проти команди, з якою ти в минулому році грав, але в своїй рідній команді, з якої ти прийшов в Рівне?
Дуже важко було налаштуватися грати проти своїх сокомандників.
Але сталося, як сталося вже, що казати.
Ну, багато що вдалося, і ви бачили, що по ітогу першої половини був рівний рахунок. І команда, ну, незважаючи на те, що вона грала не зовсім в той баскетбол, який ми їм давали завдання на сьогодні, більш не менш рахунок залишався рівний, нас це влаштовувало. Але в третій чверті, і особисто в четвертій чверті нам не вистачило досвідчених гравців. Це, ну, слабке місце нашої команди, нам не вистачає українця з досвідом, з баскетбольним досвідом і за життєвим досвідом, і такого вікового, щоб він був, ну, 32 роки, 35. Ми намагалися взяти, але у нас так не вийшло. Тому не вистачає їм дядьки в роздівалці, дядьки на майданчику. От, в цілому, у мене є, звісно, зауваження до гравців, але, незважаючи на мої зауваження, вони намагались сражатись, намагались битись за кожен м'яч. І сьогодні ваші американські гравці, вони, ну, зіграли найкращу гру із всіх трьох, що ми з ними грали. Особисто Дюпрі. Ми в жодному матчі не бачили такого агресивного під кільцом, і це стало вирішальним моментом в сьогоднішній грі. Ще я хотів би додати, що, незважаючи на те, що Гарбар провів один гарний сезон в Рівному, все одно його рідною командою залишається Миколаїв.
Я ще казав, що в Рівне прийшов з Рівне і повернувся в Рівне. Ну, в Рівну.
А, я думав, сказали, проти рідної команди.
Ні, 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 ні.
Тоді я вибачаю.
Скажіть, будь ласка, як ви задоволені легіонером, який нещодавно у вас з'явився?
Да, ми в цілому ми задоволені, але ми бачимо, що ще він не адаптувався до нашого життя, ще він не адаптувався до баскетбольних ідей в команді. Потрібен час, ми його дещо пізно взяли, але вже так, як є, так є. І ми намагаємось його прискорити його заход в команду. І, наприклад, проти Києва в Миколаєві він нам дуже допомагав, але цього не вистачило для перемоги. Сьогодні він грав чуть-чуть краще, але не так, як він може. Сподіваюся, що завтра він зіграє ще немного краще, і так десь, може бути, за місяць дійде до того форми такої, на яку ми розраховуємо.
Завтра ваша молода команда грає з не менш молодою, а може молодшою командою Києва.
Да.
Чи встигнете відновитися?
Ну, Звісно, що Київ має невелике преимущество, він закінчив гру на 3 години раніше. Але я думаю, що це буде невирішальним фактором завтрашньої гри. Хто буде більш налаштований на боротьбу, хто виграє боротьбу на щиті, хто виграє боротьбу на підлогі, той і виграє поєдинок. Я думаю, що ми знайдемо, за рахунок чого компенсувати от 3 години відпочинку.